Дня ми з вами йшли півтора роки. Ви пам'ятаєте, коли на зустрічах з вами я говорив, що наше спасіння в наших руках. І ми цей шлях почали з перших 5 трамваїв символічних, які за допомогою обласного бюджету, підтримки Юрія Антоновича Запаловського, ініціативи Сергія Миколайовича Рижука ми придбали в Вінниці, і вони працюють сьогодні на трамвайному маршруті. Ми з вами в минулому році зробили серйозні кроки по зменшенню витрат і по збільшенню доходів підприємства. Вашими руками ми не порізали, не списали тролейбуси, які стояли під забором, а запустили на лінію ще 25 додатково тролейбусів. І саме вони дали збільшення виручки, збільшення перевезення пасажирів і змогли той розрив, який відбувся в зарплаті, компенсувати величезний. А та проблема, яка виникла в кінці року, на жаль, вона все ж таки була закрита за допомогою держави, області 2,5 мільйони, за що я ще раз дякую обласній раді і Юрію Антоновичу Запаловському, і міській раді. Цей рік, він, безумовно, складний також, тому що ми отримали знову біля 50 тільки відсотків відшкодування за пільгове перевезення пасажирів. Але нам потрібно працювати так, щоб ми могли самостійно зменшувати той розрив, який виникає внаслідок того, що свою роботу ми робимо, але, на жаль, не отримуємо за неї належні кошти. Сьогодні ТТУ має стати повноцінним перевізником автобусами пасажирів. Я про це говорив півтора року, ніхто не вірив. Ми маємо багато ворогів, ми маємо багато сьогодні людей, які сьогодні хочуть перешкоджати цьому процесу. Тому що фактично попередні роки з ТТУ забирали платних пасажирів, залишаючи тільки пенсіонерів-пільговиків. З ТТУ забирали найкращі маршрути і передавали в приватні руки. Таким чином, люди, які платили, і фінансові потоки сконцентрувались на приватних перевізниках. Ми сьогодні говоримо, давайте повернемо частину цих людей на якісне обслуговування в трамвайно-тролейбусне управління як комунальне підприємство. В чому є логіка, в чому є суть? Ви сьогодні маєте прекрасну матеріальну базу, ремонтну базу. І ми робимо, керівник не сказав, але нам похвалився, до Дня міста, а потім і до Дня області вашими руками на цій базі зберемо перший тролейбус. І я думаю, ми пройдемо в робочому візиті, подивимося, як там ідуть ті роботи. Допоможемо на його створення з міського бюджету в серпні місяці. Ви сьогодні маєте прекрасний колектив професіоналів, людей, які мають тут династії і працюють багато років.
Ми з вами показали, що ми гасимо кредити, а не набираємо. Зменшили вам ярмо кредитів, ярмо відсотків, які були багато років, і перевели тролейбуси сьогодні в депо на Польовій. Тут у вас буде сучасна база для ремонту тролейбусів, як вона й була колись, і відповідно ремонту і обслуговування маршруток. Що це дасть, крім доходів? Це дасть додатковий дохід, але це дасть якість перевезення пасажирів, збереження, відповідно, ваших робочих місць, медичний огляд, технічний огляд, мийка, обслуговування, паркування. Це кошти, які додатково отримає ТТУ. Я сьогодні не бачу альтернативу ТТУ як комунальному підприємству. Я не можу допустити, щоб комунальне підприємство руйнувалось, як дещо хто пропонував, і перейти тільки на маршрутки. Ми маємо зберегти електротранспорт, ми маємо зберегти ваш колектив і його матеріально-технічну базу. Ще раз я хочу сказати, ми будемо робити це в рамках закону. ТТУ буде виходити на конкурси. Я впевнений, що маючи таку базу, перемагати і ставати повноцінним перевізником на автобусних маршрутах. Вже завтра ми будемо мати перші маршрути, це відповідно восьмий, і я розумію, третій. Це перші два маршрути, по яким вийдуть ваші автобуси. Відповідно, ви будете мати додатковий дохід, який зменшить збитки, які сьогодні має ТТУ. Я вже вчора звернувся, і позавчора, і місяць тому з листами на уряд, з листами прохання в обласну адміністрацію, в обласну раду, з тим, щоб все-таки до кінця року нам допомогли. Бо є розрив сьогодні тим, що ми заробляємо, і тим, що, відповідно, нам потрібно для виплати зарплати. Ми не можемо допустити ситуацію, яка була в минулому році. Але нашим правом це просити і звертатись буде ще додатковий дохід, який ми зможемо отримати від даної діяльності. І це дуже важливо. Скажу і для вас, дорогі працівники ТТУ, і для тих, хто побачить ці відеорепортажі. Ми не обмежуємося співпрацею з однією компанією, яка сьогодні надала ці маршрути. Ми запрошуємо сьогодні для співпраці перевізників Житомира. Я ще рік тому, пам'ятаєте, казав, приходьте не на співпрацю, то хоч би приходьте на те, що паркуйте не під дворами, не в гаражах, не на вулицях і мийте з криниць і на озерах свої маршрутки, а ставте їх на базу ТТУ. Проходьте належне медичне обслуговування, проходьте належну безпеку, інструктаж водіїв перед початком руху. Не почули, не захотіли.